Всім привіт! Вітання з півночі України, Суми. Тема сьогоднішнього відео – широколисні гортензії. У мене в саду росте 5 кущів таких гортензій. На жаль, назви загубилися, не пам'ятаю, але вони дуже гарні. І зараз я покажу, як вони в мене перезимували. Мої широколисті гортензії, настав час їх обрізати. У мене вийшло непорозуміння з ними восени, бо в нас був приморозок, досить суттєвий приморозок був на початку вересня. Я вставлю відео, покажу вам. Оце мої гортензії, великолистові. Нещодавно у нас були морози, 6 градусів мінімум було, мене не було на дачі в той момент. Ось приїхала отаке. Зараз буду обрізати. Поки що зробила ось один кущ обрізала і інший. Залишила ті бруньки, які не змерзли. Дуже сухо в нас. Потім гарно треба полити їх. Ну і зараз вам покажу, як я буду обрізати. Ось тільки багато у мене пагонів у цьому році. Поки що не всі буду обрізати. Весною потім ще обріжу, які не перезимують, і буду формувати кущ. Тому мої гортензії приїхала, всі-всі були підмерші, хоча я їх і вкривала взимку, бачите, але не знаю. Ну, залишилось щось. Знизу ось чудово йдуть такі гарні. От.
Ось, бачите, зелені такі гарні, але широколисна гортензія квітує на минулорічних пагонах. У мене така принаймні. І ось, зараз спробуємо, подивимось. Зелені, вони гарні зелені, але бруньки, всі бруньки, ось бачите, змерзли в мене восени. Тому я трішечки їх укорочу, для того, щоб сильніші пішли пагони. Зараз буду обрізати. Поки що прибирати дуги не буду, щоб була можливість їх прикрити, якщо раптом якісь будуть морози. Ну ось на цьому кущі я покажу, як я буду обрізати. Щось залишилось ось, якісь є брунючки. А які ж вони гарні були, восени, великі такі. Ну, що вже залишилось? Два кущі обрізала. Ось так. Багато гілочок вирізала. Мені здається, тут затісно. 4 кущі посаджено. Куплю горщик, мабуть, оцей. Пересажу в горщик. І оцей кущ. І залишиться в мене два великих кущі. Широколисної і одна волотиста буде. Сільвер долар. Ну, спочатку, я думаю, повирізаю ті, що підмерзли бруньки. Всі гілочки гарні, зелененькі, бачите, зрізи такі гарні, зелені. Але бруньки підмерзли восени. Тому я думаю, їх в першу чергу зріжу, а тоді будемо працювати з бруньками, які ось, бачите, ось зелені.
Так, тут немає бруньок. Зрізаємо повністю. Ось якась лізе. Важко його. Ось тут залишилась брунечка, є. Середину вирізаємо. Ну, ось так, я думаю. Ось гарна брунька. І зовнішнє є так. Ну, нехай поки так, а тоді подивимось. Так, це йде. Так, ну незручно мені так зрізати. Зараз обріжу кущ до здорової бруньки і покажу, що у мене вийшло. Так, обрізала всі кущики. Оце стільки-тільки залишилося в мене. Оцей пересаджу в горщик. Нема толку з нього тут. І цей, і оцей. Поки що так. Часу немає. Треба обробити все, але завтра. Сьогодні вітер великий, завтра дощ. Тому серед тижня прийдеться приїхати і обробити. Всі ці зрізи зараз оброблю лаком. В цьому році купила ось такий бальзам. І ще з таким шпательком. Ну, це так, на троянди шпатель не годиться. Буду мочалочкою, а ось на гортензіях можна і трішечки побалуватись шпательком. Ну, ось так. Всі ці зрізи оброблю. Ось.
І гортензії залишиться тільки обробити. Буду медян екстра обробляти. Серед тижня приїду, бо зараз немає часу. Вітер дуже великий, до того ж піднявся. Тому поки що так. Ну, ось так. І хотіла показати вам, як у мене зимувала ще одна гортензія широколиста. Безкінечне літо. Ось так два ящичка ставила і вкривала двойним агрополотном. І подивіться, як вона гарно перезимувала. Гарні вже пагони. Ця восени не змерзла, тому що тут багато було у мене кущів, астільба росла і багато інших рослин, тому морози не застали її так. Зараз буду приймати так ящики. Ось. І дивіться, який гарний кущик. Є трішечки пошкодження, але то не критично. І в мене ось так теж під ящиками зимував рододендрон. Чудово перезимував. Гарні бутони. Тому і скоро будуть розкриватися. Така краса. Листочки всі цілі, гарні. Зараз буду прибирати ці ящики і нехай буде на свободі. Почали розкриватися крокуси. У мене їх багато. І ось стократки почали викидати свої квіточки, рожева і біла.
Нарешті й до нас завітала весна. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. Слава Україні і героям слава! До побачення!